Вводимо код. Дивимось термінал. Так, запаркувалася, як я показував перші. Бачите, серйозна промзона. Тут спокуса. Всім привіт! Під'їжджаємо до нашого завантаження. Така всім відома величезна фірма з багатьма її відділеннями по всьому світу. Це фірма солодощів Ferrero. Правда, я так до кінця і не впевнений, хто власник, чи італійці, чи німці. Ви якщо може знаєте, то напишіть в коментах. А то я був так, як і на італійській, на італійському, скажімо так, відділенні. Так і от зараз приїхали в Німеччину. <clears throat> Величезний такий завод. Один, правда, великий мінус, то що завантаження у нас нічне. Тобто зараз у нас дев'ятнадцята година, завантаження у нас на двадцять нуль нуль. Тобто будемо працювати вночі. Зараз під'їжджаємо до такого термінала. І вводимо код. сім, чотири, вісім. Окей. Так, виїжджає нам тікет. Такий. І відкриваються брамки. Я вже тут разок вантажився разом з вами. Прикріплю відео посилання, кому цікаво, може подивитися. Це ми зареєструвалися попередньо, щоб заїхати на територію. Зараз заїжджаємо на паркінг. Тут великий паркінг. І потім ще потрібно підійти в такий офіс, будку, офіс, термінал. Ось цей червоний. Там, там уже йде повноцінна реєстрація з введенням номера телефону, тому що тут всі інструкції приходять в ес ем ес форматі на телефон. Так, паркуємося і йдемо реєструватися до термінала.
Так, такий у нас термінал. Вводимо дані і після чого чекаємо смс. Зареєструвалися і чекаємо смс з номером рампи, а поки вам розкажу трошки хронології подій. Після останнього розвантаження в Італії ми пустими вернулися з міста Тортона в район міста Верона, завантажилися ліками і поїхали на Німеччині. Не став знімати, так як на каналі вже є два відео на цю, на цей рейс, так що нічого цікавого, тому і не знімав. А зараз на вечір, на восьму годину вечора у нас завантаження на великій фірмі Ferrero. І будемо їхати вночі на потяг, так як Швейцарію будемо проходити потягом, тому що завтра в Німеччині державне свято і всі кордони закриті, митниці не працюють. Десь приблизно через двадцять хвилин очікування отримали смс, що нам потрібно під'їхати на чотирнадцяту рампу. Запаркувались і чекаємо, поки нас завантажать. Так, тридцять хвилин часу. Ми завантажені, їдемо на виїзд. Там стоїть такий контейнер, в якому вже отримаємо Ц М Р і решта відправних документів. Finish loading.
Ja. Deine Firma ist? Ja, Trailer.
Yeah, correct.
Okay. Signatur, Signatur. Hier und hier.
But writing the number truck. No.
Goodbye, ciao.
Finish? No, just okay, ciao, bye. Так, віддали нам документи. Вага у нас дев'ять з половиною тонн. Їдемо на виїзд.
На виїзді така ж сама процедура. Беремо цей талончик, який ми отримали під час реєстрації. І вводимо референс номер ще разок.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, відкрилися ворота. І помаленьку націоналками приблизно кілометрів двадцять-двадцять п'ять виїжджаємо в сторону п'ятого автобану. І потім рухаємося в сторону міста Франкфурт на Майні. А потім, як я вже говорив, спускаємося до такого міста Фрайбург, де будемо сідати на потяг Фрайбург-Новара, Італія.
Перерахувати. Приготуйтеся через шістсот метрів в'їхати на перехрестя.
Не люблю я ночами їздити, хоча, так як у нас це зовсім не часто буває, час від часу можна трошки дати нагрузку організму. Добре, що хоча в цьому дафі хороше світло. Тут підключаєш верхні фари з нижніми і одразу включаєш чотири фари на дальнє світло. Зараз вам продемонструю. Світло тут шикарне. Якщо зрівнювати з галогенними лампочками, то це зовсім небо і земля. До автобану нам залишилося ще п'ятнадцять кілометрів. Помаленьку націоналками виїжджаємо, так як ми нікуди не поспішаємо. Потяг у нас завтра на чотирнадцяту годину. Так, на годиннику у нас майже перша година ночі. І будемо пробувати заїжджати на паркінги. До потягу нам ще шістдесят три кілометри. Заїдемо на, на такий дикий паркінг з туалетом. І, можливо, буде місце на паузу одинадцять годин. Так, що я бачу з дороги? Бачу з дороги то, що можна припаркуватися ззаді без проблем.
О, тут, бачите, є ще місце в ялинці, ще й між, між рефами. Вообще, так як будто для нас ці місця і тримали. Так, запаркуюся.
Перерахувати.
Нормально. Бо стараюся завжди стати по-людськи. Не криво, не боком, не раком, а нормально, щоб не було стидно перед людьми. Так як нам повезло з паркінгом, можемо собі спокійно, з чистим сумлінням закривати зміну і лягати відпочивати. Так що до завтра. Так, привіт. Відстояли ми паузу дванадцять годин і зараз будемо помаленьку виїжджати в сторону станції, де ми маємо грузитися на потяг, а саме в місті Фрайбург. І звичайний, скажімо так, дикий паркінг з туалетом. Спокійно відстояли і їдемо в сторону Фрайбурга вантажитись на потяг, до якого нам ще шістдесят два кілометри.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так як сьогодні заборона руху автомобілям більше семи з половиною тонн по Німеччині, але там в кожному приписі є підпункти, згідно яких дозволяється в районі двохсот кілометрів доїзд до парому або потягу.
Проїдьте п'ятдесят три кілометри.
Так що ми нічого не порушуємо. Під'їжджаємо до реєстрації на потяг. Попередня реєстрація. Спочатку людина з планшетом перевіряє, чи ми приїхали на свої, на свій час, а після чого вже запускають всередину. Ось ми стоїмо в жилеточки. Зареєстрували нас, дали нам другу лінію. Одне радує, що будемо стояти перші. Зараз під'їжджаємо під світофор. І після чого вдягаємо жилетку і йдемо в офіс реєструватися. Беремо з собою паспорт і Ц М Р.
Так, сходили, ми взяли квиточок. Ось так він виглядає. Тут просто на форматі А чотири листок надрукований. Сходили ми в душ, помились, побрились, привели себе в порядок. Позбирали свої речі. Цінні речі я вже раз розповідав, що бажано цінні речі забирати, бо були не поодинокі випадки, що на зуп-, довгих зупинках поїзд стоїть там півтора-дві години, то заскакують в кабіну і чистять все попідряд. Так що ноутбуки, планшети, телефони бажано забирати з собою, а також документи, карти, документи на автомобіль. Ну і бажано брати з собою подушку. І зараз, як уже осінній період, брати з собою одіяло. Так що в мене вийшло дві такі торби-бідронки, які я візьму з собою в купе. А зараз чекаємо, поки загориться зеленим кольором світофор, і будемо заїжджати на платформу. Зареєструвалися, почекали годинку з копійками. І зараз безпосередньо будемо заїжджати вже на платформу. Ще не зрозуміло на яку. Отут їх є дві. Заїдемо перші і проїдемо всю платформу від початку до кінця. В принципі, так як і всі. Тут варіантів нема. Ти мусиш проїхати від початку до самого закінчення. Так, запаркувалися ми перед самим пасажирським вагоном. Зараз викладаємо наші пакунки, підставляємо клини під колеса і заходимо вже в вагон. Так, запаркувалися, як я показував перші. По максимуму опускаємо зад на машині.
Також під колеса підкладаємо клини і прицеп на максимум догори. Так, сто третє місце, як написано в білеті. Ось і наше купе. Положив торби, одіяло, подушка, електроніка, документи, цінні речі. Сідаємо собі біля віконечка. І до завтра, я думаю, десь приблизно годинка третя, четверта ранку. Прибудемо в Новару, в Італію. Добранок. Третя година ранку. Ми приїхали в Новару. І йдемо до нашого автомобіля, так як він стоїть саме перший. Бистренько закидаємо торби, забираємо клини з-під коліс і качаємо повітря, так як автомобіль спущений максимально на подушках, а також причіп. Що, будемо помаленьку з'їжджати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Станемо тут на паркінгу,
На наступному повороті поверніть праворуч.
заварю собі каву і продовжимо рух. До розвантаження нам залишилось шістсот сорок сім кілометрів. Так що ще маємо цілу зміну їхати. Так, випив каву, виїхав я з тих ямів, тому що там від самого потягу до автобану така дуже неякісна дорога. І їдемо в сторону Мілана, по об'їзній виходимо на одиничку і по одиничці аж до самого Риму. Трошки слів про потяг. Вчора десь приблизно о шістнадцять нуль нуль ми погрузилися на платформи і десь, прочекавши дві з половиною години, десь о пів на сьому вечора, ми виїхали з Фрайбурга. Відстояв на платформі рівно одинадцять годин тридцять хвилин, так що вийшла нормальна пауза. Хоча я все одно включив паром потяг, так що при перевірці не виникало ніяких питань до того, що я закрив країну Німеччина, а відкрив країну Італія. Для підстраховки краще її увімкнути. Після чого в купе попався хороший чоловік, Ма- майже земляк, тому що він сам по собі з України родом, але вже більше двадцяти років проживає в Італії, вже має італійське громадянство, такий постарший дядько. Нормально поспілкувалися, розумна людина. Цікаво з розумними людьми поспілкуватися. Так як з собою взяв одіяло, подушку, виспався, скажімо так, не так, як в автомобілі, тому що бувало, що на поворотах такий якийсь машиніст Шумахер так закладував, що думав, що впаду з ліжка. Але нормально виспався і готовий, скажімо так, до нормальної повноцінної зміни, так як ще потрібно їхати шістсот тридцять вісім кілометрів. Але побачимо, як піде дорога, можливо, під'їду під саму фірму, так як я вже там був неодноразово. І сам, і разом з вами. Під фірмою є душ-туалет, можна стояти. А по колу Риму, як я вже раз розказував, що там дуже багато їздять чоловіків нетрадиційної орієнтації, ходять і стукають по кабінам, не дають нормально відпочивати. Ніби нормально виспався в потягу, але все одно зараз пригріло сонечко і далі клони на сон. Я вже зробив одну паузу сорок п'ять хвилин. Так як далеко їхати, я стараюся робити дві паузи. По три, по три з половиною годинки, сорок п'ять хвилин пауза і так два рази. Проїхали ми Болонью, доїжджаємо зараз до Флоренції. Якраз зараз починаються у нас гори, тунелі, гори, тунелі. І я надіюся, що трошки переб'є бажання спати. А якщо буде далі сильно клонити, значить на слідущу паузу сорок п'ять хвилин заскочимо в спалку, подрімаємо годинку навіть. Самий кращий метод. А ви можете написати в коментах, якими ви користуєтеся методами боротьби зі сном.
Бачите, серйозна промзона. Тут спокуса за кожним кутком. Але дивіться, будьте обережні. На такі серйозні небезпеки потрібно реагувати холоднокровно, проїжджаючи мимо, бо добра вони не принесуть точно. Майже під'їхали до нашого розвантаження. Багатьом знайома фірма Стеф, особливо за цим мостом, який ніяк не можуть розширити або зробити якісь більш кращі умови для заїзду вантажівкою. Тут вантажівкою трошки важкувато заїжджати. Але що поробиш? Паркуємося біля фірми, де буде вільне місце. І розвантаження у нас на завтра. Тут спокійно, я вже тут стояв неодноразово. А потрібно знайти ще вільне місце, скажімо так. Зупинюся тут і схожу пішки, подивлюсь, що там і як. Добранок. О шостій зранку ми зареєструвалися і одразу нас запустили на територію фірми. Зараз у нас на годиннику восьма година ранку, а ми ще досі стоїмо на місці і чекаємо, поки, поки нам дадуть рампу. Отримали ми рампу, запаркувалися і собі можна спокійно допити чай. Бо тільки зробив чай і, як назло, одразу віддали рампу. Так що допиваємо чай та повідомляємо експедитора і будемо чекати нового завдання. Вам дякую за перегляди. Традиційно, якщо сподобалось відео, ставимо вподобайку, коментуємо. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока, слава Україні!